Всім привіт! Ви дивитесь «Діти квіти». З вами Маріанна. Сьогодні говоримо про, а от і не здогадаєтесь. Будемо говорити про верблюдів, як вони можуть їсти колючі кактуси, чому можуть довго-довго бути без води. Про це та інше вже зараз.
А от цікаво, в багатьох кого з нас є котики чи песики вдома, папуги, хом'яки. А чи можна тримати вдома верблюда? Ні, не у квартирі, звичайно. Може, в когось є власна територія поруч з будиночком, десь за містом або у селі. І скільки ж грошей доведеться витрачати на такого величезного домашнього улюбленця?
А можна тримати верблюда вдома?
Для них повинен бути якийсь вольєр, який, ну, десь 30 квадратних метрів, ось, ну, відштовхуватись від цього. Але так можна.
Скільки грошей треба витрачати на верблюда?
Тут треба враховувати, що він їсть сіно, це, ну, десь на місяць десь 10 тисяч. Потім ідуть корма, це як овес та сухий корм. Овес десь виходить на місяць десь тисячу, та мокрий корм – це овочі та якісь фрукти. М'ясо він не їсть.
Так, чим годувати верблюда вдома, ми всі вже зрозуміли. І все ж дуже цікаво, як у дикій природі ці двогорбі та одногорбі їдять кактуси з величезними та товстезними колючками. Тільки но подивіться і уявіть собі, як ми можемо вколотися тільки однією такою колючкою. Як же ж повільно смакуючи верблюди ласують свої колючі страви. Невже їм не боляче?
А верблюду не боляче їсти колючки?
У них дуже жорсткий язик, ось, яким переробляють ці колючки.
А чи знали ви, що на запасах жиру, який зберігається у горбі, верблюд здатний протягнути до місяця без їжі та води? А завдяки особливій будові верблюжого носа, волога, що видихається разом із парою, повертається назад в організм. А от п'ють воду верблюди швидше, ніж будь-які інші живі істоти. За один раз верблюд може випити, увага, до 180 літрів води. Кажуть, що верблюди дуже гонористі. Навіть досвідчений погонич не може змусити верблюда встати, якщо тому спаде на думку прилягти і відпочити. А от цікаво, ці кораблі пустелі розрізняють, доросла перед ними людина чи дитина? І взагалі, як вони реагують на людей?
Ну, взагалі, верблюд – це дуже комунікативна тварина. І якщо тут враховувати, який верблюд, якщо цирковий, то так, він полюбляє глядачів і дітей. А якщо дикий, я не знаю. Я диких верблюдів тільки зустрічав у зоопарку.
Чи плюються верблюди?
Щодо цього питання, ну, взагалі це міф. Плюються, я знаю, лами та якісь кози з альпаки, ось альпаки, а верблюди ні, вони не плюються.
Яка максимальна вага верблюда?
Наші важать десь тонну кожен, але самці важать трошки більше, це десь 1,5 тонни, ось так, може до 2 навіть доходити.
Дресирувальник Богдан розказав нам, що верблюди, коли сердяться, можуть фурчати та тупотіти. А вкусити можуть?
Ні, не можуть. Наші верблюди добрі. Ну, взагалі дикі можуть, а домашні ні. Ну, напасти, ну, взагалі до них не можна підходити, а особливо коли вони у дикій природі і у них є маленькі дитинча. Ось. Вони можуть зрозуміти вас як агресора і напасти. Ось.
Ну то й зрозуміло, як ви до верблюда, так і він до вас. Ви з добром, і він віддячить вам повагою та послухом. І наостанок ще один цікавий факт про верблюдів. Цьому факту позаздрять, напевно, дівчата. У верблюдів два ряди вій замість одного. Такими густими віями тварини захищають свої очі від піску.
А наша рубрика добігла кінця. Ви дивились «Діти квіти». З вами була Маріанна. Всім гарного настрою. Побачимось!